У Чернівцях до кінця року на понад сорока вулицях планують замінити індивідуальні лічильники електроенергії. Замість старих встановлюють сучасніші прилади, які дозволяють вимірювати енергію за різними тарифами. Вдень за звичайним, вночі дешевшим. Втім, мешканці будинку на вулиці Головна, сто вісімдесят вісім скаржаться на те, що їх лічильники замінити нема кому. У чому причина, дізнавався Євген Пасайлюк.
У цьому будинку шістдесят квартир. Тут проживають незрячі люди. Всі користуються електричними приладами, тому що це безпечніше для них. Тут встановлені дискові лічильники. Жителі хочуть замінити на двотарифні, що дасть можливість зекономити на електриці. Віталій Лукін проживає у квартирі, де встановлений дисковий лічильник. Не працює, отримує допомогу від держави. Каже, коштів ледь вистачає на сплату комунальних послуг.
Зараз е, кіловат світла чотири тридцять два і триста п'ятдесят кіловат от в мене світла йде, триста п'ятдесят кіловат. Ну, можете собі представити, це тисяча чотириста гривень я трачу тільки на світло. Зараз йде час отоплення, ще буде, я думаю, тисяча п'ятсот і все остальне, значить, наш, наш доход, наша соціальна допомога, яка складає чотири тисячі сімсот гривень, вона буде все і вся йти на комунальні послуги. Розумієте, хотілося б, хотілося б, щоб внимання обратили на наш будинок і зробили порядок з цим будинком.
Щоб покрити комунальні послуги та заробити на їжу, Микола Добрин, попри проблеми із зором, постійно змушений шукати підробіток.
Ну, ми стараємось більш-менш економити, але все одно трошки є багато вже коштів, десь і шістсот, сімсот, буває, як коли і більше. Зараз ще більше стало, так якби подорожчало, зараз два рази ще більше стало. Ну, хотілося, якби, щоб менше, бо у нас нема газу, а електроплитка і все на електронавантаження. Ну, важкувато, звісно. Може, тим, що є, ну, звісно, не на все вистачає, звісно, не на все вистачає. Хотілося, щоб більше було. Дитина вчиться в іншому місті, там зараз ще буде більше коштів, так як вона на квартирі.
Родина Валентина Мудряка користується лише електричними приладами. За один місяць за світло набігає чимала сума. Зменшити витрати комунальних послуг зможуть, якщо буде багатотарифний лічильник.
Ну так якась економія, я думаю, буде, тому що нічний тариф є. Той же бойлер буде вночі грітися, а не вдень. Думаю, що буде дешевше трошки.
Зараз дорого світло. Гривнів сімсот, вісімсот, може якихось гривнів двісті, триста, може зекономимо.
З першого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні тарифи на електроенергію для населення зросли до суми чотири гривні тридцять дві копійки за один кіловат на годину. Вночі світло вдвічі дешевше.
Тут живуть люди незрячі, які мало заробляють або багато з них взагалі ніде не працюють і не можуть скористатися оцими лічильниками, тому що їх просто немає. Будинок належить до громадського житлового фонду, є власністю громадської організації УТОС. Зараз усіх плити електричні, бойлери, люди незрячі, їм це зручніше. Там мікрохвильовка, ну, людина нічого не бачить, з газом небезпечніше. Тут мало у кого є газ, тільки перший та другий поверх. Я розмовляла з головним інженером обленерго. Він також каже, що без документації справи не буде, це все треба виконати, ці технічні умови, вони також роблять проекти, оплатити це все, і тільки тоді можна щось змінити.
У Чернівці обленерго не на камеру журналістам C4 ситуацію прокоментували так.
УТОС – власник будинку. Організація має докупити потужність, це десь мільйон гривень, зробити розподіл потужності на будинок і кожну квартиру, зробити проєкт електрозабезпечення будинку, винести лічильники на сходинковий майданчик. І лише після цього можна встановлювати тарифні лічильники, які коштують десь по тисячу сімсот гривень.
Мешканці цього будинку не мають договірних відносин з Чернівці обленерго, тому встановлення сучасних лічильників для них буде платним. Люди зверталися за підтримкою до міської влади. У департаменті інфраструктури та благоустрою відповіли наступне.
На даний час немає міської програми, яка передбачає фінансування з бюджету Чернівецької міської територіальної громади зазначених вище робіт. У разі необхідності отримання більш детальної інформації щодо можливості вирішення даного питання, рекомендуємо громадській організації УТОС звернутись до Чернівціобленерго.
Кожна квартира, згідно з законодавством, має мати не менше п'яти кіловат. За адресою Головна сто вісімдесят вісім, шістдесят квартир, це більше триста кіловат. Будинок ж має дозвіл лише на п'ятдесят кіловат. В обленерго організації УТОС порадили звернутися до Чернівецького РЕМу з клопотанням щодо збільшення дозволеної потужності.
Потрібно проект, тому що двохтарифний, двохзонний лічильник діє тільки на побутові споживачі, а так як освітлення, додаткові там вуличне освітлення не дозволяється на двохтарифний лічильник. Тому питання нелегке. Будемо в подальшому викликати, можливо, якусь комісію з Чернівецького РЕМу, щоб підсказали якийсь шлях, який менш затратний, тому що підприємство не має виділених коштів на дані, на дані роботи. Квартири з шістдесяти квартир, вони всі приватизовані, окрім декілька. В квартплату дані напрямки витрат коштів не передбачають. Квартплата невелика, коштів вільних на це, на це немає. Інший шлях, можливо, мешканці хочуть відкрити О С Б Б і тоді всі зібратися коштами.
Це буде теж як варіант.
Комісія Чернівецького РЕМу працюватиме у будинку номер сто вісімдесят вісім наступного тижня. Журналісти C чотири слідкуватимуть за вирішенням проблеми. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C чотири.